Привіт, жопки! На вас чекає хвилина найактуальніших новин зі світу боксу та ММА. Поїхали! Абсолют легкої ваги Девін Хейні вирішив піднятися до наступної вагової категорії. У зв'язку з цим організація WBC санкціонує бій за звільнений Хейні титул між обов'язковим претендентом Шакуром Стівенсоном та лідером рейтингу українським церковним діячем Василем Ломаченко. Бойовий зефірний морячок Енді РУЇЗ розповів про свій ймовірний мордобій з Деонтеєм ВАЙЛДЕРОМ. Пряма мова. Ми зараз ведемо переговори. Це відбудеться дуже скоро. Розподіл призових має бути хоча б 50 на 50. І справа не в грошах, але ми не хочемо брати менше. Спортивний аналітик Карл Фроуч розповів, хто, на його думку, є найїбейшим боксером Британії в історії. Пряма мова. Це Ленокс ЛЬЮЇС або Джо Кользаге, хтось з них двох. Насім Хамед, можливо, був найцікавішим бійцем, але його спадщина заплямована поразкою від Марко Антоніо Барери. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, побачимось.